Така можливість зайти у політику для людей, які до неї були раніше не причетні, особливо для жінок, з'явилася якраз у дві тисячі двадцятому році.
Як ви вважаєте, в Україні достатньо можливості жінкам бути в армії чи обов'язку жінкам бути в армії?
Наші жінки насправді зараз дуже багато долучаються до війська. В цій ситуації, які, яка прямо зараз, мені здається, що достатньо можливості.
Чи стикались ви з такою от гендерною дискримінацією саме в політиці? Особисто ви?
Я, я вам скажу, що це перше місце, де я з нею стикнулася.
Шкодували коли-небудь, що пішли в політику?
Обману, якщо скажу, що ні.
Вітаю глядачів телеканалу ай ті ві. Сьогодні у нас в «Про політиці» депутатка Рівненської обласної ради Катерина Самардак. Вітаю вас.
Вітаю.
Що не так з Рівненською обласною радою?
Ну, я вважаю, що, напевно, замало повноважень зараз мають депутати. Ми, як область, яка є тиловою, фактично на початку повномасштабного вторгнення делегували для обласної військової адміністрації практично усі повноваження. Ну, звичайно, на той момент більшість з нас не розуміли, як будуть розгортатися події. Однак, станом на зараз, я вважаю, що цілком було би справедливо і прийнятно, аби нам повернули частину тих повноважень, які стосуються бюджету і так далі, оскільки є дуже велика кількість областей, насправді, депутати приймають активну участь і голосують за бюджет, а в нашій області це чомусь не так.
Поясніть для наших глядачів так дуже просто і щоб вони зрозуміли, які зараз повноваження військової обласної адміністрації і які повноваження в обласної ради.
Ну, достеменно так, що просто то це не буде, ну, аж всі повноваження, коротко не поясню.
Ні, от дуже коротко.
А якщо основне, про що йде мова, то це, звичайно, є цільові програми, ну, загалом це бюджет в першу чергу. Тобто ми фактично не голосуємо за бюджет, не приймаємо його, не формуємо його і не маємо доступу до цільових програм. Якщо раніше депутат обласної ради або фракція депутатська могла ініціювати створення якоїсь тієї чи іншої програми, просити виділити на неї фінансування, то станом на сьогодні ми можемо з цими питаннями лише звертатися до обласної державної адміністрації, аби вони це ініціювали. І фактично ми позбавлені цих повноважень і не впливаємо на розподіл бюджетних коштів у області. Ну, це є, я, на мою думку, це є основним. Те, що...
А, а чим тоді займається обласна рада?
Ну, фактично ми голосуємо господарські питання, там, затверджуємо статути. Якщо ви проаналізуєте порядки денні за період повномасштабного вторгнення, то ви побачите, що серед них залишаються в основному господарські питання. Це там зміни до статутів, затвердження, списання майна, розподіл якогось майна.
Тобто мова йде про статути е, тих...
Комунальних закладів, ну, ми маємо їх велику кількість, так, відповідно, там їхню діяльність, там зміна штатного розпису, ну, тобто такі дрібні питання, а основне це те, що є фінансування, і розподіл цих бюджетних коштів, то, на жаль, ми як депутати дуже мало на це впливаємо. Ми лише заслуховуємо те, що нам доводить обласна державна адміністрація.
В обласній раді ви керуєте групою, яка називається «Рівні можливості».
Так, в обласній...
Що це за група і про що це?
Це, ця група була створена в грудні минулого року, а група за рівні можливості. Я є співголовою, не лише я нею керую, тобто в нас від декількох фракцій є представниці, які також є співголовами цієї групи. Це група, яка в своїй діяльності бачить забезпечення прав гендерної рівності. Ми розуміємо, що наша каденція є першою, насправді, яка має таку велику кількість жінок, адже в дві тисячі двадцятому році вперше були запроваджені гендерні квоти на рівні сорок відсотків. І станом на сьогодні в Рівненській обласній раді знаходиться найбільша кількість жінок за всю її історію серед числа депутаток. І ну, я для себе це визначала як один із основоположних, скажімо так, бажань, які я хотіла зробити як депутатка, це створити таку групу, оскільки я чітко розумію, що а, така можливість зайти у політику для людей, які до неї були раніше не причетні, особливо для жінок, з'явилася якраз у дві тисячі двадцятому році, коли ми знаємо, кожна партія намагалася залучити до своїх кандидатів у депутати, ну, активних жінок, які були готові працювати на благо своїх громад. І ну, станом на зараз така група є у Верховній Раді, вона створена була ще в дві тисячі одинадцятому році в, в тих скликаннях. Вони активно займаються гендерними питаннями у різній площині. Тобто ми не говоримо про квоти. Жіночі квоти – це назва побутова, насправді в законі звучить це як недопредставлена стать. Тобто ми маємо обов'язок формувати списки таким чином, щоб у нас було дві особи, не менше ніж дві особи однієї статі і три особи іншої статі. І якщо взяти, наприклад, Швецію, де у їхньому парламенті сорок шість відсотків жінок, це найвищий показник в Європі, то у місцевих радах в них внизу насправді цією гендерною квотою користуються чоловіки, тому що ми ж знаємо, що чим нижче рівня рада, тим більше жінок представлено в таких радах. От, тому ми створили цю групу. Першим нашим напрацюванням, і ну, я зараз це ініціюю, ми з, коле, з колежанками і колегами, в нас є чоловік в групі, о, працюємо над тим, аби створити етичний кодекс депутата Рівненської обласної ради. Такого кодексу у нас немає. І коли ми стоїмо на порозі початку процедури про вступ до Європейського Союзу, то ми повинні пам'ятати, що гендерне питання у першому кластері, який відкриється, основи буде також на дуже високому рівні, і гендерна орієнтованість у всьому, ми вже це бачимо зараз. У написанні програм, в освіті і всьому. Якщо ви запитаєте про принцип гендерного орієнтування, то він застосовується вже зараз, а потрібен, щоб застосовувався ще більше.
Ви вважаєте, що в Україні немає гендерної рівності?
Я не можу сказати, що я вважаю, що її немає. Я хочу сказати, що наша група називається саме так, як рівні можливості. Всі ми розуміємо, що законом у нас, у нас є дуже багато норм закону, які регулюють гендерне питання. Насправді українське законодавство є доволі розвиненим і доволі прогресивним. Але можливості у жінок трошки інші. Тобто фактично ми говоримо про впровадження і фактичну можливість досягнути того чи іншого. Якщо проаналізувати, до прикладу, дуже цікава статистика про те, як вдається жінкам, ну, очолити, там, наприклад, стати міським головою. Так? От скільки жінок в Україні було міськими головами за всю, весь період незалежності нашої держави у обласному центрі, як ви думаєте?
Поняття немає.
А я вам дам відповідь: лише дві жінки.
За тридцять з лишнім років незалежності.
Так, були міськими головами обласних центрів. Це було у Херсоні, якщо мене просто не підводить пам'ять, я не володію енциклопедичними знаннями. Мені здається, дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий і в Житомирі з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий. Тобто лише дві жінки мали можливість. І тут, коли ми звернемося до історії, то ми розуміємо, що... Коли...
Чекайте, але ну, я цікавлюсь політикою давно, і там з дев'яносто восьмого року.
Так.
І, можливо, це через те, що е, жінки мало йшли в політику насправді. Тобто, якщо ми говоримо кількість кандидатів жінок е, в мери, от я пам'ятаю вибори міського голови Рівного.
Так.
У нас за весь час, по-моєму, була тільки Світлана Кирилівна Богатирчук-Кривко, і на тому ми закінчили. От, але це не означає, що їх не пускали, вони не йшли.
Ми говоримо про можливості. Отут ми і приходимо до того питання, яке говорить про можливості, про стартові позиції. Звичайно, вони не йшли, тому що вони були обтяжені або чимось іншим, або не мали такої підтримки. На жаль, я е, вимушена визнати, е, що навіть електоральна підтримка, якщо ми проаналізуємо так, то насправді е, вибор, е, виборці, жінки, е, радше і охочіше підтримують кандидата чоловіка, ніж жінку. Чоловіки якраз, ну, скажімо так, менше зважають на стать, а чомусь жінки менше готові підтримувати жінку.
Ну так це ж не наша проблема.
Так я ж не кажу, що вона ваша, але ми працюємо над тим, аби були рівні можливості, аби очолювати ті чи інші, ще, наприклад, так само комісії. Якщо проаналізуємо, скільки в нас голів комісії, там постійних комісій в обласній раді є жінки, а скільки чоловіки. І так далі. Тобто ми говоримо, там квоти ніякі не запроваджені, і насправді жінки, їхня роль, ну і в мене така роль припала, секретар комісії. Ну це ж посада, тобі ж і цього буде достатньо.
Чекайте, чекайте. От в, в, в нас, от ви кажете, в Рівненській обласній раді багато жінок.
Ну, ну, менше двадцяти, мені здається, зараз.
Ну, в співвідношенні це,
Там просто зміни були, бо мінялись депутати. Виходили чоловіки і заходили жінки, виходили жінки, заходили чоловіки. Мені здається, дев'ятнадцять чи вісімнадцять депутатів. Я просто з шістдесяти чотирьох.
це зі скількох?
Тобто плюс-мінус третина. А, в, зараз є голова обласної ради, і, якщо я не помиляюсь, у нього чотири заступники.
І жодної жінки.
А чому? Ну, вас же ж вже не так мало в обласній раді.
Ну, ми, ми опозиційна фракція, я не можу сказати, я думаю, в нашій фракції.
Чекайте, чекайте, ми зараз говоримо про групу. Група не, не належить до опозиційних, не опозиційних.
Ні, група формувалася в грудні минулого року, а заступники обиралися трошки раніше.
Ну, то...
Нам тоді не вдалося. Ну, насправді і групу було створити важко, тому що в деяких фракціях голови фракцій були проти, аби їхні депутатки вступали до такої групи.
Угу. Знаєте, це зараз не про політику, але про то трошки інше. От нещодавно було восьме березня. Да? Там хтось святкує, хтось не святкує, але, знаєте, як кажуть жінки, те, що не святкуємо, це не привід, щоб прийти додому без квіток.
Так.
А, і раптом от ми ще з колегами думали, дивіться, в Україні є жіночих свят. восьме березня святкуємо, не святкуємо, двадцять п'яте лютого День української жінки і перша неділя травня – це День матері.
Так. День матері.
Да?
Так.
Свят чоловічих скільки в нас?
Ну, День батька в Україні також є.
І все.
Е, ну, є День, ну, не знаю, раніше День Збройних сил просто прирівнювався до цього, але я думаю, зараз це вже абсолютно не так, і це також говорить е, про ту рівність, що у війську на, насправді ми змогли досягнути того, що жінки, які несуть службу, можуть їм в трудову, в книж, в військовий квиток записати, що вони не кухарки, а дійсно ту посаду.
Зараз це вже не актуально.
І це також одне із досягнень групи «Рівні можливості» у Верховній Раді. Вони були ініціаторами цих змін до закону. Адже ми знаємо, що жінки на військовій службі були і раніше, але, на жаль, їм не могли записати той запис у військовий квиток, яку посаду вони насправді обіймають. Тому це теж одне із великих досягнень. Я вважаю, що це є дуже важливо. Тому що насправді жінок це демотивувало. Ну, якщо ти розумієш, що ти снайпер, а тобі пишуть, що ти там діловод, тому що не може бути жінка снайпером. Ну, так було раніше. Зовсім донедавна.
Дивіться, якщо ми вже заговорили за військову, от я коли йшов на програму, хотів задати це питання. Да? От коли ми говоримо про рівні можливості у війську, то, як на мене, здається, є тільки одна єдина країна, де абсолютно рівні можливості у війську – це Ізраїль, де і жінки, і чоловіки обов'язково проходять військову службу.
Військовозобов'язані.
А в Україні багато жінок. Ми стоїмо якраз, по-моєму, на другому місці після Ізраїлю по кількості жінок у війську. А як ви вважаєте, в Україні достатньо можливості жінкам бути в армії чи обов'язку жінкам бути в армії?
А, ну, мені здається, що станом на зараз достатньо можливості, і ці можливості з'явилися, коли вони з'явилися в тому, про те, про що я сказала, коли жінка розуміє, що вона зможе обрати ту професію, ну і все буде відповідати тому. У нас не до кінця там, ну, але працюють над цим, там, да, забезпечення там навіть формою. Так бронежилетів не було жіночих дуже довго, так, і ми не впевнені, чи зараз всі жінки забезпечені належним чином саме таким, ну, формою, взуттям і так далі. Але взагалі мені здається, що е, наші жінки Насправді зараз дуже багато долучаються до війська. І, і ну, в цій ситуації, яка прямо зараз, мені здається, що достатньо можливості. Але я, ну, не виключаю того, що ми не знаємо, як будуть розгортатися події, на жаль, в найближчому майбутньому, вже не кажучи про якесь подальше.
Ви в своєму е, політичному досвіді, ви депутат з дві тисячі двадцятого року, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, тобто ви п'ятий рік як депутатка.
Так.
За ці п'ять років, е, от саме в політичному середовищі, я не кажу Рівненська обласна рада, а в принципі в вашому політичному житті, чи стикались ви з такою от гендерною дискримінацією саме в політиці?
Так.
Особисто ви?
Я, я вам скажу, що це перше місце, де я з нею стикнулася. Я маю не дуже жіночу професію, я адвокат. І, ну, як адвокат, це силові структури, працювала там і так далі, стикалася. Але я радше відносилася до тих жінок, які би сказали, що, ну, насправді цього немає, просто ви дозволяєте, щоб з вами так поводились. Ну, ніякої дискримінації.
Угу.
Але якраз в політиці я відчула саме це.
В чому воно проявляється?
Воно проявляється як за статтю і дуже і проявляється, скажу відверто, і за віком. Ейджизм також дуже присутній. Тому що, ну,
Гірше ставляться до старших чи до молодших?
до молодших, ну, тобто ти не знаєш нічого, ти там не можеш цього знати, бо, ну, дякую Богу за те, що гарно виглядаю в свої роки, так, і, відповідно, чомусь предвзяте ставлення, воно існує. До того, що жінки, так, ну, для жінки, ну, чоловіки в політиці вважають, що якщо вони зробили комплімент, ну, тобто я приходжу в обласну раду, або коли я висловлююсь про якісь питання, то я би хотіла чути, що сприймають мою думку. Ну, тому що ми на рівні, так? Ну, там, депутат-чоловік, а мені кажуть, та, починається розмова виключно з того, яка я гарна і яка я молодець просто. А те, що ти говориш, нікому не потрібне. Тобто, коли я по роботі працювала адвокатом, ну, я завжди приходила і знала, що я обіймаю, ну, є фаховим спеціалістом в цьому, і я по цьому питанню прийшла сюди говорити як фахівець. А там не так.
Шкодували коли-небудь, що пішли в політику?
Обману, якщо скажу, що ні. Але тому не скажу, шкодувала. І було спочатку взагалі було дуже важко, тому що, ну, це складне питання, і велика кількість жінок, які потрапили у дві тисячі двадцятому році, ну, вони були не готові. В основному не через якісь там інтелектуальні складові обізнаність або необізнаність в тих чи інших питаннях, а моральних. Тому що нові люди, ну, я прийшла зовсім з іншої сфери. Я як юрист, я розуміла, що мені буде не так важко, як іншим, тому що, ну, я можу багато чого проаналізувати, багато з чим я стикалася, але водночас, ну, це зовсім інше середовище.
Ну, це, напевно, найважче середовище, яке я зустрічала в своєму житті, це, ну, от політикум. І саме, самі принципи діяльності, вони для відкритої людини є дуже болісними. І до цього треба бути готовим. І взагалі жінки, ну, оскільки ми вже маємо цю гендерну квотність, і вона рухає нас вперед, бо демократичне суспільство є більш демократичним тоді, коли є рівність ця. І я вважаю, що жінки можуть багато привнести в політику, і якоїсь емпатії у прийнятті рішень, і менше, меншої радикальності, тому що жінки все-таки більш розважливі і здатні на поступки. Але ці жінки мають бути підготовлені. Ми розуміємо, що оці місцеві вибори, які відбулися в двадцятому році, вони цих багато жінок, які прийшли вперше, багато хто з них не захоче йти наступного разу.
Якщо вибори відбудуться в двадцять п'ятому році, ви підете?
Я ще не можу вам відповісти на це питання. Це щиро.
Окей, тоді від цього питання давайте перейдемо до ще одного, якого мене цікавить. Багато розмов, питань, скандалів, всяких суперечок було навколо питання Острозького військового ліцею.
Так.
На ваш погляд, які рішення прийняті, чи вони правильні і чи потрібно було щось зробити не так, як зробили?
Е, ну, почну просто з того, що мені відомо як депутату, до чого безпосередньо, скажімо, ми мали доступ до якої інформації і наскільки я була обізнана. Ну, пер, це, ці питання у нас були на минулій сесії, яка відбулася в лютому. Там був ряд питань про зміни до статуту, саме утворення цієї філії в Олександрії, військового ліцею Острозького, ну і ще там що було, ну і безпосередньо, да, дозволи вже на будівництво і так далі, на проєктування. Тобто про існування цього питання, ну, мені було відомо з кінця десь, можливо, навіть з січня двадцять п'ятого, бо десь в кінці двадцять четвертого, наскільки я вже зараз знаю, воно виникло взагалі. А от в січні вже стало мені відомо про те, що була запропонована на рівні держави програма по розвитку військових ліцеїв і, відповідно, там обласній державній адміністрації, знову ж таки, це було доручено прем'єр-міністром, не нам, не депутатам, хоча ми є власниками даного комунального закладу. І були, проводилися напрацювання, наради якісь там, ну, нас як депутатів до цього не залучали, про а, віднайдення можливостей так для розширення цього навчального.
Тобто цим питанням більше займалася обласна військова адміністрація?
Саме так. Саме так вони і були авторами цих проєктів рішень, за які голосували депутати. Тобто це питання вивчали не ми. Ну, я взагалі в депутатській комісії по правоохоронних органах, і вона дуже, ну, обмежену кількість питань відноситься до її профілю. Це питання в нас не було, на комісії я його не вивчала, але я готувалась до сесії і вивчала, скажімо так, всі питання. Тому е, Було напрацювання обласної державної адміністрації, наскільки мені відомо, були в них там якісь спільні зустрічі із міською владою міста Острога і е, ліцею, і академію, наскільки я знаю, Острозьку залучали до цього питання, оскільки ну, вона є власником навіть тих приміщень, в яких зараз е, знаходиться обласний ліцей наш. І проблема полягала у чому? У тому, що ті приміщення, які зараз, в яких зараз знаходиться ліцей, вони не є власністю Рівненської обласної ради, не є власністю ліцею, відповідно, вони перебувають в оренді. Відповідно, покращувати це майно, ну, звичайно, можна було б за згодою, але це, можливо, там будуть ризики невід'ємних поліпшень. Я не знаю, як себе стосовно цього веде власник, я дійсно про це не знаю. Але є і інше питання. Там е, йшла мова про значні кошти, наскільки мені відомо, це близько дев'ятсот дев'яносто мільйонів. І, і це дуже масштабний проект, який передбачав, е, що необхідно розширити кількість приміщень, збудувати нові, і там близько двох гектарів, навіть більше землі потребувалося для того, аби розширити і збудувати цей новий комплекс. Вивчали всі можливості, з'ясовували, ну, з того, що мені відомо. Острозька академія не, не йшла на поступки, не надавала якихось там пропозицій, що вони можуть щось надати. Місто, наскільки я розумію, не віднайшло можливості за рахунок міської землі, яка ще перебуває у власності міста, знайти таку земельну ділянку. Ну і військова державна адміністрація, я так розумію, шукали просто найбільш е, вихід з цієї ситуації, як не втратити гроші, як все-таки розбудувати е, свій комунальний заклад. І знайшли таке рішення. Ну, скажу, що таке рішення є не поодиноким. Наприклад, точно так само є вирішене питання на Волині. У них є ліцей, який в Луцьку, і його філія знаходиться у Ковелі. Вони так працюють. Тобто це не було щось таке, що ми придумали.
Тобто це не, не новації рівне.
Не, ну, я коли для себе це з'ясовувала, я запитала. Мені сказали, що це працює. І насправді, ну, Волинь це зробила для того, аби залучити дівчат. Тому що у них ставало так само питання, як у нас, що були обмежені площі і хотіли навчатися дівчата. Ми розуміємо, повертаємося знову до гендерного питання, що можливості забезпечити рівні для хлопців і дівчат було складно в тих приміщеннях, які були, і вони таким чином вирішили ту проблему. І в Ковелі була відкрита філія, і вона працює. І скажу більше, в нашому статуті первинному, який існував у нашого ліцею, вже була надана можливість утворення філій. З аналізу статуту скажу, що там абсолютно не передбачено нічого. Всі працівники залишаються в штаті ліцею, тобто керувати ним буде, ну, з Острога. Тобто якщо я не можу просто достеменно знати, як передбачається ця програма, ми знаходились зараз на етапі як депутати того, що нам потрібно було подати цю заявку і показати, що ми маємо можливості Це прийняти ці кошти і освоїти їх, і забезпечити розвиток закладу.
Тобто далі має вирішувати держава.
Далі буде вирішувати, це буде фінансувати держава і вирішувати. І, ну, я просто нас, як депутатів, це, ну, нам цього не доносили, мені невідомо. Можливо, якщо все-таки після цього резонансу е, віднайдеться можливість в Острозі зробити це, то, ну, можливо, це і реально. Однак стверджувати я про це не буду, тому що не так глибоко володію цим питанням.
Добре, наостанок, якщо, е, от, що би ви хотіли сказати нашим глядачам, можливо, є якісь питання, які ви хотіли висвітлити, не задав.
Та, я не можу сказати, що якісь є питання, які не задали, а що хотілося би сказати глядачам, це те, що не втрачаймо віри, робимо те, що робимо кожен, і перемога буде за нами.
Дякую, що до нас завітали. А глядачам нагадаю, що гостем програми «Про політику» сьогодні була Катерина Самардак, депутатка Рівненської обласної ради. Ви залишаєтесь на телеканалі ай ті ві, далі з нами буде цікаво.